Друзі, всім привітик! Сьогодні поділюся з вами, що я замовила новенького для новорічної атмосфери, а також для нових своїх ангелочків. Ось така ялиночка. Зараз ми її розкриємо. Її я купила у Аврорі. Захотіла таку ялиночку, щоб не виготовляти самій заготовочку, вже я, бачите, повністю готова ялиночка, яка ось так швидко перетворюється на таку красу. Тут треба буде мені заліпити клеєм. Ну як вам? Класно. Придбала в магазині Монпасьє ось такий клеєвий пістолет. До нього входить два клея, тому що мій вже дуже старенький. Ось таку гарну ниточку для макраме. 100% справжній котон, 3 мм товщина і 100 метрів довжина. В таких чотирьох відтіночках. Небесних, дуже гарні. Далі йдуть ось такі заготовочки. Ви мене часто питаєте, з чого волосся, з чого яка голова, ось все вам показую. Це діаметр 3 см. Чи скільки? Так, 30 мм, а ось це 20 мм. І ось такі овальні. Теж дуже красиві. Це будуть майбутні янголи. Ось такі дуже милі крильця. Я взагалі-то думала, вони будуть гіршої якості. Навіть не очікувала, що вони прийдуть ось такі дуже-дуже гарні, акуратні, виблискують, дуже святкові. Такі крильця. І ось такі дерев'яні.
І до них зразу йде ось такий шнурочок джгутовий. Бачите, можна вже використовувати їх як прикраса новорічна, або можна зробити, розфарбувати, або декупаж зробити. Я планую ляльку зробити з крильцями такими. Ось такий гарний гребінець для розчісування, спеціальний для розчісування цієї пряжі або будь-якої іншої. Багато відгуків маю. Будемо пробувати. Ще такі дуже милі сердечки. І такі червоні, дуже класні, якісні. Можна додати ангелу в ручки. А також можна зробити собі намисто, наприклад. І саме цікаве, що я придбала, це таку дошку з такими булавочками для закріплювання ниточок макраме. Це спеціальна дошка для макраме. Вона така досить товстенька, двохстороння. Я задоволена цією покупкою. До неї ще є ось така вкладка з різними матеріалами, як правильно в'язати вузлики. Ну і що саме цікаве, це я замовила ось таких два набори. Всередині є все необхідне, щоб створити ангелів. Ось тут ці всі ниточки для створення чотирьох янголів. Бачите, є чотири сердечка в ручки. Ось тут будуть такі крильця розміщуватись, гребінець. Такий гарний метр, гарно фіксує. Не потрібно вже буде змотувати мені, час тратити. І дуже красива ось така декоративна ниточка, блискуча. Бачите, тут Аліса мені допомагає розпаковку робити. А ось це покрокова інструкція, як виготовляється. Починається з цього кільця.
Бачите? Все досить доступно. Зараз покажу ще другий набір. В другому наборі три янгола. Дивіться, скільки тут ниточок. Тут, бачите, ось це будуть три кольори: червоний, світло-рожевий і яскравіший рожевий. Три кільця, гребінець дерев'яний, ножнички, метр. І чомусь дали на дві голови більше, всього має бути три. Але це завжди вітається. Якщо дали більше, то я не проти. І покрокова інструкція, як виготовляється. Теж починається все з цього кільця. Так що залишайтеся зі мною, будемо разом з вами розбиратися, як виготовити таких гарних милих янголів. Дякую за вашу увагу. Буду вдячна, якщо напишете мені щось в коментарях. Всім гарного дня! Па-па!